Про внутрішню мотивацію учнів. Ідеальний учень. Переосмислення. У системі, що тримається на конформізмі, ідеальний учень – слухняний учень. Але активна допитливість і внутрішня свобода часто сприймаються як проблемна поведінка. Школи мають готувати учнів не до конформізму, а до активної участі в побудові вільнішого суспільства. Що таке конформізм? Це прагнення людини дотримуватися чужої думки або поведінки, щоб відповідати нормам групи або суспільства, часто без власної позиції. Проблема зовнішньої мотивації. Короткостроковий ефект. Зовнішня мотивація працює швидко, але має зворотний ефект у довгостроковій перспективі. Звикання. Постійна стимуляція призводить до звикання. Учням потрібно все більше зовнішніх стимулів. Втрата сенсу. Замість підтримки залежності від швидкого задоволення варто змінити фокус з приємно на корисно. Шість драйверів самомотивації. Автономія. Право вибору та незалежність у навчанні. Задоволення. Радість від процесу навчання. Допитливість. Природне бажання дізнаватися нове. Приналежність. Зв'язок з учителями та однокласниками. Цілеспрямованість. Розуміння мети навчання. Компетентність. Відчуття здатності виконати завдання. Є наступні стратегії, як подолати мотиваційну кризу. Підтримуйте автономію та мету. Автономія. Дозволити вибирати домашнє завдання. Ініціювати незалежні проєкти. Спільно розробляти навчальний план. Практикувати персоналізоване навчання. Мета. Постановка чітких цілей. Проєктне навчання, громадська робота, фокус-стіна з навчальними цілями.
Підтримуйте приналежність, компетентність, допитливість. Що таке приналежність? Партнерські чати та спілкування дають учням відчуття спільноти та зв'язку з однокласниками. Компетентність. Учень зацікавлений, коли думає, це складно, але я зможу. Диференціюйте завдання, щоб кожен побачив себе успішним. Допитливість. Власні дослідження, практикуми, відкриті запитання та проблемне навчання зачіпляють справжні інтереси учнів. Підтримуйте задоволення, радість у навчанні. Навчання має приносити радість. Учні й учителі мають з нетерпінням чекати на прихід до школи щодня. Навчання через гру та досвід, інтеграція мистецтва в освітній процес, вистави та практичне навчання, цікаві читання вголос. Чому мотивації недостатньо або правда про роботу з дітьми з ООП? Скільки разів ми чули? Треба просто знайти підхід. Підбери правильну мотивацію, і дитина сама все захоче. Це звучить красиво, але в реальності, коли працюєш з дітьми з особливими освітніми потребами, стає очевидним. Мотивація – це не стратегія, це тимчасовий інструмент. Чому мотивація не працює у довгостроковій перспективі? Перше. Дитина з ООП може бути вмотивованою сьогодні і повністю закритою завтра через тривогу, перевантаження, зміну настрою чи сенсорне виснаження. Далі, зовнішня мотивація швидко втрачає силу. Подарунок, наліпка, гра – це працює кілька разів. Потім стимул перестає бути цінним, і ми щоразу шукаємо новий пряник. Це виснажує дитину й дорослого. Не всі діти можуть сформулювати мету або прагнення. Мотивація передбачає, що дитина розуміє, для чого вона щось робить, але багатьом дітям з ООП складно уявити майбутнє, оцінити наслідки або утримати в голові послідовність дій.
Що працює натомість? Система й дисципліна, рутина, передбачуваність, яка знижує тривогу, структура, чіткі правила, графік, алгоритми дій, навчальна дисципліна, коли я не хочу, але все одно я роблю, бо так треба. Саме це формує навички – сидіти і виконувати завдання, доводити справу до кінця, повертатися до навчання навіть після зриву. Дисципліна – це не про жорсткість, це про послідовність, повторюваність, звичку діяти, навіть коли немає натхнення чи бажання. Це про створення таких умов, де успіх стає не випадковістю, а результатом системної праці. Дітей з ООП не треба мотивувати щодня. Їм потрібні стабільність, зрозумілі рамки і терплячий дорослий, який не зламається, коли знову нічого не вийшло. Отже, прийшли до висновку. Маленькі кроки кожного дня. Не існує єдиного правильного способу переходу від зовнішньої до внутрішньої мотивації. Дітям потрібна стабільність, зрозумілі рамки та терплячі дорослі. У довгій дистанції виграє не той, хто горить, а той, хто йде маленькими кроками кожного дня.